Ви знаєте слово, на якому базується вся англійська мова? Так, це слово to be. В англійській багато слів, які ви можете знати або не знати, це буде не дуже важливо. А є такі слова, без яких обійтися неможливо. І дієслово to be – це одне з таких слів. Дієслово to be перекладається бути або знаходитися, і воно вживається як основне дієслово, але ж також може бути часткою складних граматичних форм, групи continuous або групи passive. Ви на каналі MirEnglish. Тут ми говоримо про англійську зрозуміло та просто. Підпишіться, щоб не загубитися і отримувати нове відео. Дієслово to be – це не просто слово, це база для багатьох речень. З його, з його допомогою ви можете легко утворити речення і назвати, наприклад, людей, речі або явища навколо вас. I'm a teacher. It is a book. It's summer now. Ви можете описувати ці речі, явища чи людей. She's kind. The weather is cold. Ви можете розказати, де знаходяться люди або речі. We are at home. The keys are on the table. Розказувати, що відбувається зараз, або про плани на майбутнє. He's working now. I'm going to the shop. Розказати про минуле. They were in the cinema yesterday. А ще дієслово to be – це невід'ємна частинка сталих фраз. Наприклад, to be good at, to be afraid of, to be keen on. Бачите, це дієслово потрібно майже завжди, тож давайте розглянемо його форми. В теперішньому часі дієслово to be має три форми am, is, are, які вживаються відповідно I am, he, she, it is, you, we, they are. У минулому часі те саме дієслово має ще дві форми, запам'ятаємо їх також. Was для однини, were для множини. Ну і у майбутньому часі ми просто додаємо до початкової форми be допоміжне дієслово will. Will be для всіх форм. I will be, he will be, she will be, they will be. Як утворити заперечне речення там, де є дієслово to be? Це дуже просто. Ми просто додаємо часточку not. І в нас виходить I'm not tired. He's not my friend. We are not happy. They weren't in the cinema.
Як ставити запитання? Це також дуже легко з дієсловом to be. Ми беремо а яку завгодно форму to be і ставимо його на перше місце. Все. А лише у Future Simple ми ставимо допоміжне дієслово will також на перше місце. Давайте роздивимося ці приклади. Are you ready? Are you ready? Was she at work? Will you be at home tomorrow? Давайте роздивимося дві найпоширеніші помилки, які бувають, вживають, коли ми вживаємо дієслово to be. Перша базується на правилах нашої рідної мови, української. Річ у тому, що в українській мові ми вживаємо форми дієслова бути лише у минулому та майбутньому часі, а у теперішньому ні. Ми можемо сказати «я вдома», має на увазі «я знаходжусь вдома». Слово «знаходжусь» ми викидаємо, в нас виходить коротке речення «я вдома». Але ж в минулому часі ми будемо казати «я була вдома» або у майбутньому «я буду вдома». Так ось в англійській мові потрібно вживати форми to be, am, is, are. А у теперішньому часі обов'язково, тому що це основа граматичної структури. Тобто ми маємо сказати I am at home, not I at home. He is my friend, not he my friend. Будьте уважні і не допускайте цієї помилки. Помилка number two. Вживання допоміжних дієслів do, does, did з дієсловом to be. Не треба дієслово to be таке самодостатнє, що воно само утворює заперечні та питальні речення, як ми з вами вже роздивлялися. Тому не треба казати I don't be happy, треба казати I'm not happy. Не треба казати he didn't be tired, треба сказати he wasn't tired. Переходимо до наступного пункту, і це вимова. Форми дієслова to be у розповідних реченнях бувають ненаголошені, тому що це як, якби допоміжні дієслова, і тому ми їх вимовляємо скорочено і додаємо до слів, між яких вони знаходяться. Дуже часто ми навіть будемо не чути саму форму дієслова to be. Давайте послухаємо такі зразки. I'm ready. She's at home. We are tired. They were happy. Лише початок. У наступному відео ми роздивимося з вами друге за значенням слова англійської мови дієслова to have. Тож залишайтеся на каналі, підписуйтеся, не пропускайте нових відео, вчіть англійський з каналом MirEnglish. See ya!